Тут ми бачимо лише от орнамент, зірку Давида. Очевидно, тут ще були якісь символи, які ми не, ну, не бачимо.
Катерина Онищук показує частину єврейського надгробку мацеви. Він дубовий і йому понад сто двадцять років.
Коли до нас надійшов цей експонат, ми відразу зрозуміли, що це унікальний експонат, тому що дерев'яні мацеви зустрічаються дуже рідко, на відміну від кам'яних, бо вони дуже, ну, матеріал піддатний до руйнації.
Цей надгробок зберігся, каже Катерина, скоріш за все через те, що був не на кладовищі. Його до музею привезли з села під Корюківкою. Чоловіки розбирали старий будинок і знайшли дошку з незрозумілими написами.
От тут стояла ця хата, вона вже майже була повністю розрушена, тобто без криш. Казали, що біля печі вона стояла. Іспользувалась, може, як лавка, як е, там, щоб на її щось ставити. Тоді просто хлопці побачили, що якісь письмена, і вони її принесли у гараж, де вона приспокійненько простояла майже два роки.
Сергій і побачив випадково цю дошку в гаражі.
Мене заінтересувало, я її відмив керхером, бо вона вже була під довольно товстим слоєм пилі. І таким слоєм, що ого-го. А відмив, хотів ще вскрити е, маслом, на всякий случай законсервувати. Но бачу, що дуб ще кріпкий, видержить. Так не став цього робити. Е, привіз її і віддав місному музею.
Ймовірно, розповідає Сергій, надгробок до будинку потрапив з єврейського кладовища, яке знаходиться неподалік.
Ну, воно от тут, от, от там, де ото, якщо можна навести, от там така согнута береза. І вона вже довгий час так согнута. Так ото на тому місці ото було кладовище.
Так. Давайте пробуємо так сюди за мною. Акуратно, боком старайтесь.
Закинуте єврейське кладовище показують краєзнавці. Тут скрізь хащі.
Востаннє, як згадували старожили, захоронення тут було ще на початку шістдесятих років минулого століття. Сюди привезли старого єврея з Бреші, ховали. Ну, на сьогодні кладовище захаращене. Могили тут дуже важко знайти. Ось одна з цих могил, ви бачите перед собою бетонний стовпчик. Такі ставились на єврейських могилах. На жаль, ніяких письмен вже розібрати тут неможливо.
двадцять років тому тут ще можна було знайти кам'яні надгробки.
Коли сюди ходили ми з учнями у дві тисячі другому році, то е, начебто два стовпчики кам'яні стояли, один лежав і була ще одна могильна плита. Ще вгадувалися самі могилки, пагорбки маленькі.
Артефакт, про який ми сьогодні говоримо, він є дуже цікавим і дуже цінним для нашого музею, оскільки він дає можливість підняти дуже багато важливих і болючих тем.
По-перше, це життя і діяльність єврейської громади на території Корюківщини. Сьогодні сліди їхні втрачені цієї історії, оскільки під час Голокосту була винищена вся єврейська громада на Корюківщині.
По-друге, знахідка показує зневажливе ставлення до поховань, каже науковиця.
Про таке ставлення до мацев, я думаю, що це не новина, тому що антисемітські настрої вони були завжди. Мацевами викладали тротуари, мостили дороги, сходи.
На сьогодні напис на мацеві розшифрували.
Переклад виконала краєзнавиця Тетяна Федорів, яка займається професійно мацевами. І тут написано: тут похований чоловік досконалий і чесний, шановне, прославлене його ім'я, наш вчитель пан Цві Гірш, син пана Ефраїма, який помер двадцятого Нісана, і бракує однієї цифри у записі дати. І закінчення. За малим літочисленням, нехай душа буде його зав'язана у вузол життя.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.